Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами підсумуємо всі наші знання про весну та поговоримо про наступну пору року. Отже, навесні прокидається все від сну. На деревах з'являються перші листочки, починають квітнути фруктові та нефруктові дерева, квітнуть кущі. Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, як називається цей кущ? Вірно, це бузок. Молодці, малята! А тепер давайте пригадаємо з вами перші квіти весни. Перший біла квітка. Як називається? Підсніжник. А синя квіточка? Пролісок. Ще є крокуси, конвалія, нарцис. А як ця квітка називається? Так, це тюльпан. Їх дуже багато кольорів. Всі вони різнобарвні та дуже гарні. Також весною до нас повертаються птахи, ті, що відлетіли восени в теплі краї. Як тільки пригріє сонечко і на дворі стане тепло, птахи повертаються у рідний дім. Також з настанням весни прокидаються тваринки. Білочка вилазить із свого дупла. Також прокидаються їжачки. Вони теж вилазять із своїх нірок. І, звичайно, навесні прокидаються ведмедики та радіють квітам. Подивіться, це зайчик. А як змінюється його життя з приходом весни? Так, він міняє свою шубку з білої на яку? На сіру. Молодці. Отже, весна – це дуже красива і гарна пора року. Тож ми з нею прощаємося, а зустрічаємо літечко. Малята, відгадайте, будь ласка, загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить. Воду п'є лелека, сонце палить, спека. Дозріває жито, яка пора? Літо. Дітка, як ви здогадалися, що ця загадка про літо?
А як ласкаво можна назвати літо? Літечко. Пропоную вам, малята, пограти в гру. Яке, яка, який. Я буду задавати запитання, а ви будете відповідати на ці запитання, дивлячись на підказки малюнки. Зрозуміли? Починаємо. Літечко яке? Тепле. Веселе. Сонечко яке? Яскраве. Тепле. Дощик який? Літній. Теплий. А літні дні які? Сонячні. Довгі. Молодці, малята. Наступна гра. Скажи навпаки. Я буду називати слово, а вам потрібно підібрати слово з протилежним значенням. Наприклад, зима – літо, день – ніч. Зрозуміли? Починаємо. Сонце – місяць, ранок – вечір, холод – тепло, дощ – сніг, початок – кінець. Молодці! Наступна гра «Яка пора?». Приготувалися? Починаємо. Наприклад, на дворі літо. Яка пора? Літня. Зрозуміли? Починаємо. Зараз ранок. Яка пора? Ранкова. Молодці. Сьогодні йде дощ. Який сьогодні день? Дощовий. Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Вітряна. Молодці, малята, ви в мене розумнички. Мені дуже добре було з вами грати. А вам яка ігра сподобалась найбільше? До нової зустрічі, малята!